Як це постити за майбутнього чоловіка і взагалі, чи це є добре? Коли я був семінаристом, пам'ятаю, мене духівник запитався: «А ти маєш дівчину?» Ну, я на той момент не мав дівчини, і я відповів: «Не маю». І він мені сказав: «Молися за свою майбутню дружину». Я його перепитав: «Може, за дівчину?» «Ні, ні, ні, — каже, — за дружину молися». Я в той момент не сильно розумів, що від мене він хоче, лише потім з часом зрозумів, що молитва є дуже важливою для того, щоб підготуватися до певних відповідальних етапів нашого життя. Катехизм католицької церкви каже, що ми маємо такі три інструменти, такі три потужні середники, які наближають нас до Отця, а це молитва, піст і милостиня. То в цьому ключі я би сказав, що можна і треба постити за майбутнього чоловіка. Тільки тут треба розуміти, що ми